Міська рада написала гнівного листа Польщі. У посланні обранці засуджують законодавчу ініціативу польського парламенту щодо визнання ОУН УПА злочинними організаціями, які вчинили геноцид польського населення. Звернення скерували до українського президента, Верховної Ради, прем'єри, а також Сейму сусідньої країни. Депутати кажуть, такі кроки можуть зіпсути дружелюбні та партнерські відносини між Україною та Польщею. Мовляв, формулювання, які вживають сусіди, є перекрученням історичної правди. Ба навпаки, просити вибачення мали б іноземці.
Не Україна має просити вибачення за дії УПА, що ставали на захист українського населення та перекреслили загарбницькі наміри поляків стосовно українських земель в роки Другої світової війни, а Польща за дії своїх загонів, які боролись на українських елітних землях за Жечпосполіту від можа до можа, заперечуючи право українського народу на свободу та незалежність.
Обурені намірами Польщі і пересічні івано-франківці кажуть, насильство щодо мирного населення було характерним як для українців, так і вояків польської армії.
Якщо брати з двох боків, то і вони робили геноцид проти України, і поляки так само. І вони, і, ну, українці, я знаю, там одне місце там на Волині, що є. От, а так, я думаю, що рівнозначно з обох боків.
Завжди українці боролися за своє, поляки за своє. Поляки були в кращому стані, бо вони завжди мали свою державу, а ми завжди боролися. За те, щоб триматися за свою державу, ми завжди за неї боролися. Розумієте, ми завжди боремося. Всі мають державу, ми все боремося. Пора вже жити у власній державі і не боротися.
Завжди в будь-якому випадку сторони повинні бути рівноправними, паритетні повинні бути умови. І поляки, роблячи таке внесення до свого сейму, такий законопроект, мали б згадати про діяльність армії Крайової на теренах Волині і Галичини, яка чинила такий самий, так би мовити, геноцид проти українського народу. Тобто це була взаємна різня.
Тому депутати міської ради вимагають від Міністерства закордонних справ звернутися до уряду Республіки Польща з нотою протесту, а від Верховної Ради до польського Сейму із закликом відмовитися від політичних спекуляцій на трагічних подіях українсько-польського протистояння двадцятого століття. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.